Добрий день. Сьогодні 7 жовтня 2025 року. Цей рік, я нагадаю, був зовсім без врожаю. Мороз 6, може й 9, дехто говорили. 28 квітня був. Ну, в общем так. Збереглась одна грушка, ось Любінська десертна. Її потрібно було б, мабуть, раніше зірвати. Можливо, вона пізніше зацвіла була, не знаю. Це тут нащеплені різні сорти в мене. Це Любінська десертна. Її зірвемо. Ну, трошки положимо на дозарювання і скуштуємо. <clears throat> Така вона, потім і зважу. Зараз без вагів, коли буду куштувати. Любінська десертна. Сьогодні 3 листопада 2025 року. Менше трошки, майже місяць пролежала груша Любінська десертна. Ну, при температурі десь 10-15 градусів, десь так. Ну, а так уже наче м'якенька должна бути. Ну, в общем, скуштуємо її. Так, як і такої форми вона. Такої формочки. Зараз її ще на ваги положимо. 200 грам, 203. Така вона. 203 грами. Отак, мабуть, розріжемо. Такий м'якоть така. Що, тут теж насінинок нема? Є щось. Такий грушевий аромат. Нічого не скажу, що там додатково щось є. <clears throat> Соковита, капа сок. Така полумасляниста м'якоть. Але й на неї морозець подіяв. Кам'янисті оці чувствуються. Тут, де ямочки, камінці, де бугорочки. Від морозу все-таки вона постраждала теж. Якось залишилась так.
Ну, я перед цим куштував Дельбарю ту ж саму. В общем, не дуже смачні груші, що сказати. В тому плані, що в цьому році. Ту ж саму Дельбарію, вона смачнюща, а ті дрібненькі. Ну, м'яко така полумасляниста, десь тануча, чи щось середнє між маслянистою і танучою. Це не рік, не показник для смаку. Нічого, солодкий смак. Така напівмасляниста м'якоть, майже масляниста. Я б сказав, навіть масляниста така. Солодка, без кислинки, як на мене зараз. В общем, буде достойна грушка, Любінська десертна. В інший рік, коли будемо. Та ні, непоганий смак. Не знаю, яку грушу нагадує. Ну, достойна грушка, Любінська десертна. Будемо наблюдати наступні роки більш, коли буде врожай, коли буде сприятливі роки.